Друзі, знайшов рослину, яку я обожнюю. Чи монстера, чи філодендрон. Але яке листя! О, не можу, подивіться. Вона не дуже велика ще, але така пишна. Я думаю, що це монстера. Ще буде як ліана. Ну це шикарна, шикарна рослина. Але вже нема куди. Вона буде величезна. Подивіться, я хочу просто порадувати вас такою красою. От просто подивіться. Це ж шик, правда? Зазвичай великі вже раніше були такі екземпляри, які отаке листя мали вже різне. А зараз і маленькі є. Різні сорти.